Ми продовжуємо з вами говорити про гормони в житті чоловіка, і в нас сьогодні на черзі норадреналін. Попередні ролики про всі фундаментальні гормони для чоловіка я вже розібрав на своєму каналі, тому можете переглянути. Я не буду затягувати, давайте стартувати. Метафізика. Це гормон, який регулює полювання, передбачення, сфокусованість на якомусь конкретному об'єкті. Даний гормон, він реалізує програму високорангового персонажа до низькорангового, тобто покарання від правої людини до неправої. І, звичайно, відповідає за відновлення меж цілісності того, що інкорпоровано безпосередньо в тебе. Територія, сім'я, там, майно, кордони свого житла, так би мовити. Саме даний гормон реалізує програму «Бий» – наступ у відповідь на небезпеку і виклик, фізичні прояви. Найкраще даний гормон впливає на розширення судин, поглиблення дихання, впевненість в собі та своїх діях. Тобто думки стають дуже чіткими і позбавлені зайвих рухів. Людина, так би мовити, починає діяти за найбільш енергоефективними шаблонами, як проявляється у високих значеннях. Раз це є спокій, розслаблення, повна сфокусованість, стан потоку. Людина легко включається в роботу, в нові проекти, легко працює над старими, відчуває певне таке завзяття й азарт, і абсолютна відсутність будь-якого мандражу. Як проявляється в низьких значеннях? Ну, база – це дефіцит уваги. Це завжди проявляється, коли надто низькі значення норадреналіну, в тебе дефіцит уваги, неможливість ні на чому сфокусуватися. Тебе буквально хватає на декілька хвилин, тобі нічого не цікаво, крім якихось легких способів підвищити власний тонус, щось типу постійних шортсів, якихось онлайн-казино, там, смартфонів, серфінгу, інтернету безпосередньо і так далі. Люди потрапляють в норадреналінову депресію постійно через дофіга легкого і низькопрофільного, низькоякісного дофаміну. Як нормалізувати? Через фізику. Прибираємо неадекватні сплески норадреналіну через зниження споживання чаю, кави, гучної музики, тому що на норадреналін впливають зовнішні подразники різного типу, абсолютно. А також рекомендую додавати в свій раціон L-тирозин, бо його дуже часто не вистачає. Це добавка, по суті, з якої синтезується дофамін і норадреналін. У відео про дофамін ми більш детально зачепимо цю тему, і я про це розкажу. Через психіку. Взяти під контроль свій адреналін. Якщо ми триматимемо його низьким, а відео про адреналін можете переглянути ось тут, то у відповідь на стресову ситуацію у нас буде переважати саме норадреналін. Адреналін в своїй базі є більш первинною реакцією на стрес і на небезпеку. З тієї самої причини, що світ різноманітний, і ми почуваємося слабкими і, в свою чергу, беззахисними в багатьох моментах. А в якийсь момент життя стане навпаки, тобто тільки норадреналінова реакція на небезпеку. Але на даному етапі життя, поки ти не вивчив світ, не забезпечив собі відчуття безпеки, все ж таки буде переважати гормон страху адреналін. Ось. А будь-які дії і тренування, які спрямовані на тривале збереження концентрації уваги і на невідволікання, тренуватимуть нашу здатність до вироблення норадреналіну і будуть покращувати рецептори. Грубо кажучи, якщо по-простому, то ми вчимося дивитися цілих там 30 хвилин просто в стіну, тому що дана дія дуже сильно покращує контроль над своїм норадреналіном. І ми можемо спрямовувати його в будь-яке потрібне нам згодом русло. Але в жодному разі не реагувати на якісь тригери, які пропонує нам світ через соціум. Потрібно забрати назад право захищати себе. Тобто, якщо дуже коротко, це відстоювати власні кордони, боротися за своє життя і свій простір, та те, що, по суті, ти маєш забрати, те, що ти маєш сам досягнути, а не чекати, що тобі хтось прийде і дасть тобі дозвіл. Та от ти це можеш робити, а це ти робити не можеш. Більшість людей живуть реально в такій позиції, що вони очікують, що хтось прийде і дозволить їм забрати те, що вони хочуть. Ну, життя так не влаштоване. Ти або забираєш сам, говориш, це моє, і я готовий платити за це ціну, або у висновку ти будеш тим ждуном, як і більшість людей в суспільстві, очікуючи, що хтось прийде та змінить їхню реальність. Але життя так не влаштовано. Тому у висновку можу сказати, потрібно впроваджувати своє життя виключно ті правила, які ти вважаєш доречними. І тоді ти перестанеш легко дозволяти людям порушувати твої особисті кордони. Рекомендую підписуватись на закритий клуб Men Education, де ми про це вже давним-давно розбирали і продовжуємо говорити. Також рекомендую підписуватись на мій відкритий телеграм-канал, посилання знайдете в шапці профілю. Почуємось.